Доброго ранку, дорогі друзі! Я знову сьогодні на роботі. У нас прийшла велика поставка матеріалів, пакування, ось така велика пачка. Ось таке пакування. Стрічки. Це закрився один із квіткових магазинів у Херсоні, і наша хозяйка перекупила у них товар. Люди не витримують, закриваються, тому що кожен день йдуть обстріли. Вчора знову Херсон був масово обстріляний з потерпілими, з пораненими, з померлими, з пошкодженим тролейбусом, будівлями. Один із снарядів влучив у будівлю вишу університету. Тому люди виїжджають. Хтось виїжджає, хтось повертається, а ми залишаємося на місці. Вчора також дівчата отримали квіти свіженькі. Ось скільки. Сьогодні моя задача це все розставити по вазах. Це я гілочки нарізала перед роботою у парку. Заскочила, нарізала зелені. І починаємо робочий день. Всім на все добре. Пока-пока.